Якби не війни, то людство могло б жити так чудово, що й уявити не можна. Ми б давно вже навчились літати у найвіддаленіші космічні світи, переміщались у часі б і просторі. Людство зробило б так багато, якби жило у мирі та злагоді, якби не бідували та не гинули люди.
На самому початку війни ми переїхали жити до Мукачева, а моя бабуся лишилася у Донецьку. Пам'ятаю, як, прощаючись, вона притискала мене до себе, плакала і пошепки читала молитву. Минуло вже майже три роки, а я кожного дня молюся за неї, за те, щоб повернутися додому, а ще, щоб нарешті скінчилася війна.
Я намагаюся не звертати уваги на постріли, але мене щоразу тривожать залякані мамині очі. Мого батька убили, і вона дуже боїться, що може втратити і мене також. Але я вже доросла і добре знаю, як треба поводитись під час обстрілу. Цьому мене навчила війна.
Підбити уявного ворога в комп'ютерній грі – це дуже весело. А ось бачити, як від вибухів вилітають вікна в твоєму будинку – моторошно. З тих пір, як почалася війна, я більше не граю в танчики.
Вночі тишу знов порушують розриви снарядів. Небо стає червоним, горить чиясь хата. Тепер ми з мамою сидітимемо усю ніч у підвалі, щоб нас не вбило. І так майже кожну ніч. Ми мріємо про мир, аби просто виспатися.
Окна нашего класса выходят на дорогу, по которой часто ездят танки и идут военные. Вчера мы смотрели в окно и махали рукой солдатам. Они улыбались нам так весело, что казалось, война уже закончилась. Мы тоже смеялись, а наша учительница, Наталья Васильевна, почему-то плакала.
Коли почалася війна, ми разом із мамою та сестричкою втекли з Луганська. Тепер живемо в Маріуполі. Але я хочу повернутися додому, бо в класі з мене знущаються, називають нищенкою і кажуть, що без нас, переселенців, було краще.
Я не знаю, где взять душевного тепла, чтобы согреть мою учительницу, потерявшую сына под Авдеевкой, и соседского мальчика, оставшегося после обстрела без мамы. И как объяснить моему прадеду-ветерану, что сегодня мы снова платим за мир ценой жизни солдат, детей и женщин?
Мого молодшого братика в садочку вчать, як правильно падати на підлогу, закриваючи рученятами голову, коли починається обстріл, і як поводитися, щоб під час прогулянки не підірватися на мині. Йому лише чотири рочки. Мирних часів він навіть не пам'ятає.
Мені дуже хочеться закричати на весь світ, щоб усі мене почули. Як нам страшно жити і як сильно хочеться просто кататися на гойдалках і їсти морозиво. А найсильніше, що мені хочеться, щоб настав мир, і щоб мама, сестричка і бабуся ніколи-ніколи не плакали.
Мир. Війна. Ці слова такі короткі за кількістю літер і такі великі за змістом. Вони лунають, як відчайдушний крик дитячої душі. Ці занадто рано дорослі діти мріють про мир, про життя без війни. Але натомість
Троє українських військових загинули внаслідок обстрілів у Зайцевому, Авдіївці та Водяному.
Використовували навіть важке озброєння.
Двічі з мінометів обстріляли Кримське.
А на Маріупольському напрямку штаб АТО зафіксував двадцять одну атаку терористів.
Звіт Верховного комісара О О Н з прав людини свідчить, що з початку бойових дій у зоні антитерористичної операції загалом жертв війни близько тридцяти двох тисяч осіб, серед яких не тільки учасники бойових дій, а також мирні громадяни, жінки та діти.
Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна, скільки ще забере вона твоїх дітей. З кожним днем жертв стає все більше. З кожним днем хтось втрачає батька, сина, коханого. А ще страшніше гинуть жінки, старі, діти. Лишаються без домівок родини, руйнуються міста. Коли це скінчиться? Коли в Україні дійсно запанує мир та злагода? Хто знає відповідь на це питання? Політики? Військові? Державні діячі? У кого спитати?
А може, моя мама знає?
А може, моя?
Чи моя?
Дивлюся новини щодня. Як далі буде, гадаю. Хотіла для тебе раю, дитинко, але ж не маю. Хіба в тому винна? Ні. Лиш сльози ховаю. Хотіла дать тобі щастя, рідненька, але ж не маю.
Що маю? Неспляче сумління, а ще надію і віру, любов до людей, терпіння, мету дочекатися миру. Чекати? Навіщо ж чекати? Ні, треба розкрити крила і голубкою миру стати. Я зможу, я жінка, я сила.
Моя мама волонтер. Вона налагоджує зв'язки між жінками, чиї сини воюють. Разом вони допомагають надавати притулок дітям, що лишилися без житла, відстоюють права переселенців. Так вона наближує мир.
Моя мама разом з подругами збирають кошти, аби відновити дитячу лікарню, в яку потрапив снаряд. Так вона допомагає будувати мир.
Моя мама – директорка бізнес-школи. Вона організувала безкоштовні курси для людей, що повернулися із АТО, допомагає їм працевлаштуватися. Так вона пришвидшує настання миру.
Моя мама загинула. Вона військовий лікар. Останній раз я бачила її, коли вона перевозила поранених хлопців на лікування. Тепер я хочу годувати тих хлопців у лікарню. Не знаю, чи вистачить у мене сили, але так я намагаюся створити мир. Якщо не я, то хто?
А якщо не колись, а сьогодні? А якщо не поодинці, а усі разом? А якщо не говорити, а діяти? Тоді сили вистачить, вистачить, вистачить.
Так, нам вистачить сили творити мир та бути відповідальними за те, що є сьогодні і що буде завтра. Нам не потрібні рушниці і бомби, аби перемогти зло. Нам потрібна любов, співчуття, щире бажання творити мир та крила. Вони, ті крила, не з пуху й пір'я, а з правди, чеснот і довір'я. У когось з вірності у коханні, у когось з вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості та турботи, а в когось з пісні чи то із мрії, а ще з любові, віри, надії.
Я маю незламні крила, на них прилечу, тебе я знайду, укрию тебе від біди, сховаю в години грози. Я маю незламні крила, На них прилечу, тебе я знайду, я ангел для тебе навік, життя я дарую тобі.
Тож поки наші воїни заради миру віддають своє життя, ми можемо наблизити мир, даруючи життя тому, кому це необхідно.
Хто, як не ми, станем пліч-о-пліч до бою? Хто, як не ми, хто, як не ми, хто, як не ми, руку тримає з тобою? Хто, як не ми, хто, як не ми.
Адже ми повинні прагнути до творення, а не до руйнувань, до єдності, а не до розладу, до дружності, а не до ворожнечі, до миру, а не до війни.
Зможемо ми волю свою відстояти, зможемо ми, зможемо ми, зможемо ми зло кинути за грати, зможемо ми, зможемо ми.
Дорослі, почуйте нас та вдумайтесь. Однолітки, приєднуйтесь до нас.
Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюємо світ, де ми разом будем жити без війни.
Давайте творити мир разом.
Ми намалюємо світ, де ми разом будем жити без війни.